Адаптер зарядного пристрою, так звана паралельна зарядка. Цей пристрій дозволяє одночасно заряджати до шести акумуляторних батарей. Він буде корисним для споживачів, яким необхідно одночасно провести заряджання від одного до шести акумуляторів. Органи керування: балансувальний роз'єм, кабелі живлення, плюсовий червоний, мінусовий чорний, перемикач вольтажу батарей. Умовою для використання цього пристрою є перше – наявність так званого розумного зарядного пристрою для літій-полімерних та літій-іонних акумуляторних батарей типу iMAX B шість, ну або його аналоги. В нашому випадку це пристрій від виробника Spesna Arms. Також умовою є те, що одночасне заряджання акумуляторів на цьому пристрої можливо тільки при наявності однакових типів акумуляторних батарей, наприклад, тільки літій-полімерних або літій-іонних. Батареї мають бути одного вольтажу та однієї ємності. В нашому випадку батареї літій-полімерні одинадцять і одна вольта тисяча двісті міліампер годин. Порядок роботи. Під'єднаємо до зарядного пристрою конектор балансувального роз'єма паралельної зарядки у відповідне гніздо на зарядному пристрої. Далі під'єднуємо кабелі живлення. Увага! При під'єднанні цих кабелів необхідно дотримуватися полярності. Позначено відповідним кольором. На зарядному пристрої червоний, туди і під'єднуємо червоний кабель плюсовий. В чорне гніздо під'єднуємо відповідно чорний кабель. Під'єднуємо зарядний пристрій до блоку живлення. Після цього під'єднуємо блок живлення до мережі двісті двадцять вольт. Тепер під'єднуємо акумуляторні батареї у відповідні гнізда на паралельній зарядці. В нашому випадку одинадцять і один вольта акумуляторні батареї під'єднуються в конектори з чотирма ножками.
Перевіряємо, щоб перемикач вольтажу батарей знаходився в положенні для відповідного вольтажу наших батарей. У нас одинадцять і одна вольта батареї – це три банки, три С. Запускаємо зарядний пристрій. Вибираємо ампераж зарядки. Чим менший ампераж зарядки, тим зарядка буде проходити повільніше, але буде проводитися глибше. Вибираємо режим зарядки. В нашому випадку це балансування. Запускаємо зарядний пристрій. Як бачимо, заряджання розпочалося. По закінченні зарядки зарядний пристрій, в залежності від його моделі, просигналізує нам про закінчення зарядки, та в цьому місці буде позначка, що акумулятори заряджені. Після закінчення заряджання від'єднуємо зарядний пристрій від блока живлення. Потім від'єднуємо акумуляторні батареї від паралельної зарядки. Увага! За кабеля в цьому місці не тягнути, виймати тільки за конектора. Це не зовсім зручно, але треба робити саме так. Від'єднуємо живлення від зарядного пристрою та від'єднуємо конектор.